Друзі, всім привіт! У нас сьогодні доволі продуктивна субота. Поїхав Файтер п'ятсот чотири до замовника, тільки не з кабіною, а поїхала версія без кабіни. Пане Олександре, вам привіт. І в нас сьогодні ще запланована одна доставочка. Поїде скаут сорок, сорок кінських сил теж без кабіни. Яка, до речі, особливість цього замовлення? Це є наші підписники, які багато років вже підписані на наш канал, на наші сторінки в соцмережах. І люди нам повністю довіряють. Перетелефонував до нас замовник і каже: підбери нам сороківочку, таку, як ти вважаєш за потрібну, яку би ти нам порекомендував. Ми розглядали ще Fighter чотириста чотири. І, в принципі, після обговорення технічних моментів, технічних особливостей різних модифікацій на сорок кінських сил, прийнято було замовником рішення обрати скаута сороківку. Це є максимальна комплектація, повторюю ще раз, КМовський чотириста дев'яносто п'ятий двигун на два з половиною літра, чотири циліндри, дводискове зчеплення, реверс, велика резина, ззаді крюки з двома комплектами яблучок. двадцять п'ятий рок, рік випуску і в такому новому дизайні. Він йде вже в нас з зіпом, таким доволі непоганим. Це ми зробимо окремий огляд, будемо розбирати ці зипи. Одним словом, Scout T Y чотириста чотири в нас замовлений і їде до своїх власників. До речі, маємо ще п'ятдесятки без кабін, кого цікавить. Є сороківки з кабінами, п'ятдесятки з кабінами, різні модифікації. Ось є п'ятдесяточки теж в цікавих комплектаціях, з кондиціонерами, з герметичними кабінами, бачите, з крюками, з поперечними брусами. Є в наявності все. Навіть є ось такі малючки, скаути по п'ять сто п'ятдесят. Тому, друзі, кого цікавить техніка хороша, якісна, ось такого складського зберігання, все в приміщенні закрито, чистенько. Телефонуйте, набирайте і з радістю вам підберемо надійного помічника і доставимо додому безкоштовно.